Видання Bild каже наступне, що ситуація для Російської Федерації може бути набагато гіршою. Це вони в ключі того кажуть, що головна мета атак дронів по Санкт-Петербургу. В чому вона? Атаки безпілотників на Москву та Петербург – спроба налаштувати населення Російської Федерації проти Путіна, каже видання німецьке. І німецький їхній оглядач журналіст Юліан Рьопке не сумнівається, що в майбутньому безпілотники літатимуть ще далі та завдаватимуть ще більшої шкоди країні-агресору. Мета Києва на цьому етапі більш ніж зрозуміла – змусити народ Російської Федерації збунтуватися проти Путіна. Нагадаю вам, що в середу, 17 січня, стало відомо, що українські безпілотники зуміли долетіти до Санкт-Петербурга, впавши у районі нафтового терміналу. І от сьогодні, до речі, також біля Санкт-Петербурга впали безпілотники, очевидно, і запалили морський порт. Так от у середу одразу два безпілотники були нібито збиті російськими ППО у небі над Балтійським морем, а ще один впав у районі нафтового терміналу. Рьопке зізнався, що зараз у Києві немає іншого виходу, як шукати альтернативні методи ведення війни. Причина – відсутність нової допомоги з боку Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Поки Київ ще не у силах повністю вигнати окупантів зі своєї землі, Україна здійснює атаки на військові об'єкти на території Російської Федерації. Головна мета зрозуміла – це от те, що ми й казали, налаштувати болотяний народ проти глави болота. У майбутньому ситуація для Російської Федерації, каже Рьопке, буде ще складнішою, оскільки Київ презентував дрони з реактивним двигуном. А такі дрони можуть летіти швидше та є менш вразливими для засобів ППО окупантів. Ну і от ми розуміємо, що загалом ці дрони летіти можуть на 1250 кілометрів, як заявляли раніше. І якщо дивитися і оцінювати, аналізувати удари безпілотними літальними апаратами по критичній інфраструктурі Російської Федерації, вони є дуже якісними і прицільними. А якщо буквально взяти останні 3 місяці, то перелічити ми точно щось та й забудемо, куди влучали або де трапилися надзвичайні ситуації на Російській Федерації. І знову ж таки треба нагадати, що окрім цього в росіян, от те, що я казав, є справді снарядний голод. І Збройних сил України він є, звісно, але також і в Росії. От саме тому найближчий друг корейського народу Путін готує візит до КНДР. Та президент Росії Володимир Путін під час зустрічі з міністром закордонних справ КНДР Цой Сон Хі заявив про готовність відвідати Північну Корею найближчим часом. Про це повідомляє Центральне телеграфне агентство Кореї. Путін висловив глибоку вдячність за те, що глава КНР Кім Чен Ин запросив його здійснити візит до Пхеньяну і висловив готовність відвідати КНР найближчим часом. До речі, востаннє Путін приїздив до Північної Кореї в липні 2000 року. Цитуємо. Уряд КНДР гаряче вітає візит президента Путіна в нашу країну і готовий від щирого серця зустрічати найближчого друга корейського народу. Ну от бачимо, 20, рівно 23, 24 роки Нога Путіна не ступала в Північну Корею, а зараз і вибір не дуже великий, великий, куди літати Путіну, то відповідно і в Північну Корею. Мета яка, звісно ж, знову ж таки випрошувати снаряди, тому що перше, Росії не вистачає власних снарядів. Друге, якщо вони і отримують снаряди, про що і від Північної Кореї це констатували і в Білому домі, і Головне управління розвідки наше констатувало, ці снаряди є абсолютно ненадійними, тому що зриваються в стволах гармат.